Кращих студентів Волині дві тисячі тринадцятого року визначив конкурс, присвячений Міжнародному дню студента. Відзначається він традиційно сімнадцятого листопада. Хто переміг і як вітали переможців у сюжеті наших кореспондентів.
Від сесії до сесії живуть студенти весело. Якраз на цей міжсесійний період і випав традиційний регіональний етап конкурсу «Кращий студент Волині дві тисячі тринадцятого року», який організовує управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації спільно з обласною молодіжною громадською організацією «Студентська рада Волині».
По кожній з номінацій була створена своя конкурсна комісія, яка компетентна в тій чи іншій сфері. І, власне, в цю неділю, десятого числа, відбувалася співбесіда з усіма учасниками, які подали свою анкету на розгляд. І за результатами комісії, яка визначала, власне, кращих, було і визначено переможців та лауреатів.
Переможців студентського конкурсу визначали у шести номінаціях – науковець, програміст, митець, спортсмен, журналіст та громадський діяч. Нагороджували переможців в Палаці культури міста Луцька. Привітати студентство області завітав і голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Я спочатку побажаю тим, хто був колись студентом чи навчався в профтехучилищі, в технікумі, аби вони залишалися в душі студентами завжди. Тобто тим, хто нині студент, ну, бути студентом, використовувати всі шанси, які дає їм прекрасне, чудове студентське життя.
Торік за умовами конкурсу був лише один переможець, цього року шість. Варто відзначити, що п'ять нагород отримали студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, одну студентка Луцького національного технічного університету.
Почуття переповнюють неймовірні, адже дійсно це прикладено дуже багато зусиль, дуже багато праці, дуже багато сил. І коли ти отримуєш нагороду, ти відчуваєш, що дійсно твої старання, всі твої вкладені сили в це не марні, і що твій, твій труд, нехай такий невеличкий, нехай студентський, але все ж таки визнано в такому досить серйозному конкурсі.
До участі я готувалася, якщо це можна назвати підготовкою, то я просто працювала ну, багато. Мені цікава моя професія, я працюю на радіо Луцьк. Ну і таким чином я вирішила, що там якісь навики і знання в журналістиці маю, і тому я вирішила взяти участь в цьому конкурсі. Ну і перемогла нарешті, тому що я ще минулого року теж, ну позаминулого року я теж подавалася на цю номінацію, тоді я отримала друге місце, але цього року вже перемога моя.
Переможцям вручили грошові премії по тисячі гривень від партії регіонів.